Присяга свідка. Я, Лавров Борис Михайлович, присягаю говорити правду, нічого не приховуючи і не спотворюючи.
Підпис поставили свідок?
Підпис. Підпис.
Будь ласка, секретар, передайте розписку та присягу свідка для залучення до матеріалів справи. Так, будь ласка, шановний свідок Борис Михайлович, повідомте суду все, що вам відомо по цих обставинах справи. Будь ласка. Слухаю.
Що саме?
Що відомо, то й повідомляйте.
Ну, мені відомо, що мене попросили прийти як свідка, тому що Квіти України як будинок хочуть знести і щось там зробити інше. І я так розумію, що це буде, ну, авторські права нарушаються архітектора, який створив цю будівлю.
Все.
Все.
Будь ласка, представник позивача, за вашим клопотанням свідок відповідав все питання.
Я знаю, що позивач ще має питання. Чи можна спочатку позивач, а потім я, або цей навпаки?
Будь ласка, позивач, щодо питань до свідка.
Пане Борис, скажіть, будь ласка, хто був безпосередньо вашим творчим керівником в період роботи в Києві проєкті над проєктом «Квіти України» з 79 по 85 років?
Керівником був Левчук Микола Антонович. Моїм керівником.
Скажіть, будь ласка, чия творча ідея була приймати, чия ідея була приймати участь в конкурсі Київпроєкту на краще архітектурне рішення будівлі «Квіти України»?
Левчука Микола Антоновича. Це його.
Чия творча ідея архітектурного рішення будівлі «Квіти України» лягла в основу конкурсної пропозиції, що була подана на конкурс?
Левчука.
Чи лягла в основу подальшої розробки проектної документації архітектурне рішення конкурсної пропозиції?
Да, лягла. Вона це та ж сама ідея.
Так, чи збудована будівля «Квіти України» за проектною документацією, погодженою та затвердженою в встановленому порядку, яка була розроблена нашим творчим колективом на основі конкурсної пропозиції?
Так. Вона погоджена і збудована.
Інтер'єри атомного простору перших четвертих поверхів будівлі були реалізовані відповідно до робочих креслень, розроблених нашим творчим колективом?
Да, були розроблені інтер'єри нашим колективом, вони були втілені в життя, в будівлю побудовані.
Дякую, питань більше немає.
Будь ласка, представник.
Борис Михайлович, підкажіть, будь ласка, хто крім вас був у групі архітекторів при створенні проекту на замовлення Київзеленбуду, проекту Квітів України?
Ну, ще був Гончаренко Євген.
І які саме функції виконували ви як співавтор і Гончаренко, пан Гончаренко, і які були функції пана Левчука?
Ну, пан Левчук руководив нами, і це його ідея. Він нам казав, що робити, що не робити. Якщо ми робили щось, він мав затвердити це чи перекреслити. Тобто він нас вів з нуля до кінця проєкту.
А які функції виконували конструктори Панич, пан Панич та пан Чиній?
Ну, технологія проєктування така, що спочатку робиться архітектура, а і конструкції Левчук теж це він як би вчитував. Але потім є така технологія, що цей проєкт передається конструктору, який перевіряє на спроможність будівлі. Якщо вона у конструктора є якісь питання, вони погоджуються з автором проєкту. Якщо нема, то робота конструктора заключається в тому, що він робить, розчитує метал, специфікацію металу, специфікацію там бетону, цегли, сваї, якої длини вони будуть, тобто фундамент. Все.
Дякую. Скажіть, будь ласка, хто ще працював, які спеціалісти, якісь люди над проектом будівлі та які функції вони виконували?
Ну, знову ж таки, що технологічно проект передається сантехнікам, електрикам, де ми намічали, де санвузли, сантехніки туди заводили свої труби. Де ми намічали розташувати світильники, підсвітку робити, в інтер'єрах якісь світильники ми туди закладували, вони прокладували туди кабеля освітлення, ставили включателі, розетки розставляли.
Ми, коли ми працювали над інтер'єрами, ми робили плани потолків, розставляли там освітлення, і туди вони підводили, по нашим кресленням, вони туди підводили 220.
Ви вже вказали на питання позивача про те, що ви працювали над проєктуванням інтер'єру будівлі. А можете трішки розповісти, що це передбачало? Ви вже сказали, що там світильники, лампи були, а що ще це передбачало? Це проєктування інтер'єру.
Ну, інтер'єр, значить, ми давали кольор стіни, це буде камінь, чи буде покраска, чи буде декоративна штукатурка, тобто вказувала, якими матеріалами і якими кольорами буде обладнання приміщень, всіх приміщень. І так само і підлога. Підлога, що состоїть, яка саме плитка чи там лінолеум і так далі. Паркет.
Дякую. Чи відомі вам такі прізвища, як Івашин? Івашин, нехай буде можна.
Ні, невідомо.
А таке прізвище, як Шпренгель.
Невідомо.
Добре. І таке питання, можливо, вам відомо, чи ви про це
Я вибачаюсь, шановний представник, а в зв'язку з чим такі запитання? Ви нам назвали декілька прізвищ, в зв'язку з чим поясніть головуючому, тому що, ну...
у зв'язку з тим, один з аргументів відповідача 1, з відзиву відповідача 1, був той, що ці люди ніби то були як співавторами цієї будівлі, будівля сама є продуктом колективної праці великої кількості людей, а тому не можна говорити, що пан Левчук має право звертатися до суду за захистом свого авторського права.
Так. Тобто ви вибрали два на власний розсуд прізвища, назвали їх свідком.
Там ні, не на власний розсуд, це ці прізвища вказані в відзиві.
Ви зазначили, що велика кількість, ви ж не назвали всі прізвища, ви назвали декілька прізвищ.
Двоє з п'ятьох, мені здається. Так.
Я ж це і запитую.
Так.
Зрозуміло.
Так. Тобто питання, завершу своє питання, чи ви, або, можливо, ви знаєте про інших членів вашої групи, авторської, там так, архітектори працювали, чи будь-які інші спеціалісти, чи ви якби підписували якісь письмові документи, які стосувалися б ваших авторських прав? Або бачили якісь, може, накази, офіційні документи такого плану, де мова йшла про ваші авторські права?
Точно не можу сказати, але пам'ятаю, що щось було в Київпроєкті, якісь були накази, де ми там наші прізвища були як соавторів, а Левчука Миколи Миколайовича як автора і його авторські права. Щось було там насчет авторських прав, але я не пам'ятаю так сильно.
А якихось документів про передання прав ваших, наприклад, особисто, щось таке підписано?
Особисто мені я не мав мене.
Угу. Дякую. І ще я маю таке питання. Ви як, ну, скільки років ви працювали в архітектурі? Який у вас досвід?
Ну, я весь час з архітектури не вийшов тільки на пенсію.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну, якби перед початком робіт щодо реконструкції будівлі треба мати якийсь документ, який основний документ треба мати? Без чого не можна почати цю...
Значить, ну, реконструкцію можна робити тільки тоді, коли маєш містобудівні умови і обмеження.
Угу.
І якщо будівля має автора, то треба обов'язково, взагалі автор робить реконструкцію свого будинку чи свого дітища, так сказати.
Угу. Угу.
А якщо інша людина це може робити, то вона обов'язково повинна взяти дозвіл у автора проєкту. Бо всі люди, які можуть це робити, це члени Союзу спілки архітекторів, палати архітекторів. А там чітко записано в уставі про архітектурну етику. Якщо ну це розуміло всім архітекторам, що треба спочатку взяти дозвіл у людини, яка зробила цей твір.
А підкажіть, будь ласка, з вашої практики, у якій формі це відбувається? Тобто, ну, дозвіл, якби, що це?
Це в письменній формі, обов'язково в письменній формі, або автор має відказатися від авторських прав. Ну, такого не буває. Письмово, тільки письмово це може зробити.
Ну, з практики вашої, як я розумію.
Так, так. І у нас є в спілці архітекторів є відділ архітектурної етики, де за цим слідять, ну, повинні слідити.
Угу.
Це зрозуміло кожному архітектору.
Угу. Добре, в мене немає більше питань. Дякую.
Дякую. Представника відповідача є запитання?
У мене є тільки одне запитання. Скажіть, будь ласка, ви можете перелічити чітко, хто є співавторами проєкту «Квіти України»?
Співавтором?
Ну, ви кажете, що був пан Левчук,
Автор це Левчук, співавтори Гончаренко, Лавров.
тобто три особи.
Три особи.
Дякую. Більше запитань немає.
Немає. Головуючого також немає запитань до свідка. Щодо можливості виходу свідка з судової зали, оскільки інші свідки у нас не прибули, то не буде порушувати можливість їхнього спілкування та порушувати положення процесуального законодавства. Немає заперечень з цього приводу позивача.
Немає.
Представника.
Нема заперечень.
Представника відповідача.
Нема заперечень.
Немає. Свідок, ви можете бути присутні в судовому засіданні, і я дозволяю вам покинути залу судового засідання.